Усі дорослі трохи діти, навіть якщо серйозні і сердиті. Вони, якщо чесно, ще досі. Часом не хочуть мити посуд, а хочуть сховатися в халабуду, казати «не хочу і не буду», як щось не сниться, прийти до мами, вночі в піжамі. А діти, до речі, трохи дорослі, навіть якщо не серйозні зовсім. Вони хочуть мати свою шухляду, свою кімнату, свою зарплату і обирати собі штани. І по-дорослому так казати. Я що, звертаюся до стіни?
Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
А я бажаю всім дітям на світі дуже доброго дитинства і щоб їхні мрії здійснювалися. І дорослі були для вас приємні, милі, а не гарчали кожного дня.